Так, в чому ще заключається робота? Це підвал. У мене в підвалі стоять такі щити. Це ввод. Це ввод. Такий страшненький. Там муфта така страшненька. Тут щиточок. Тут стоять запобіжники 80. Я їх достаю. І потім переключаю щит. Але щоб сходити за одним, типа зняти предохранитель, ну, запобіжники ці, то треба пройти Бог знає скільки. Ну, тобто, ну, тут такі муфти прикольні. Ну, як прикольні, не зовсім. Дуже стрьомно ходити тут, <laughs> я так скажу. Ну, навіть палички поклали. Це навіть не палички, це просто бетонні блоки. Я так розумію, коли топить підвал, щоб кабельки не плавали. Ну, я думаю, щось мені так здається, що вони плавають. Така ржавчина серйозна. Що маємо, то маємо. Це, мабуть, найгарніша муфта.